Найперше запитання, називаючись п'ятий вимір, ви, напевно, думали про те, що означає перший, другий, третій, четвертий вимір.
Я помню. Слушай,
Для себе ви визначили, що це є?
ну я не помню, когда, но я помню, что было.
І окремо, що це є п'ятий для вас?
Ну, напомни, может, я сам не
Ну, я потом напрягся.
Ого, це питання таке дуже цікаве.
Ну, минимально я всегда пьяный и адекватный только в кругу
Ми не готувалися відповідати саме на таку
Да.
хороших друзей.
Просто,
постановку питання.
И, скорее всего, если я бухаю на хате, это всегда я мега веселый, мега позитивный, мега адекватный.
коротше, прикол в тому, що всі, коли починають інтерв'ю, вони кажуть, чому п'ятий вимір, чому ви назвались п'ятий вимір, що ви під цим, ну, тобто, чому ви назвались п'ятий вимір?
Только бываю на хате. Или же, скажем, в закрытых помещениях, где нет доступа левым людям.
У нас це насправді дуже довга історія, яку ми втомлюємось повторяти раз за разом, а ви так ніби те ж саме, але так
Вот, мы, например, мы сидели в столовой, были мега адекватные все. Мы выпили
А мені
лихо знову
действительно нормально
треба
закручується.
водки. Я шлепался пивом, догонялись
головне це.
Ну,
Чомусь ви не другий і не третій, а саме п'ятий, значить все чотири ще було попередньо.
и сами дошло. А в том человек я пил опять водку и 52 как бы хуйню.
п'ятий це тому, що, певно, його не існує, і ніхто не може дати визначення, що це таке.
Я всегда мега адекватный, когда в кругу друзей. А теперь продолжаем историю с в устах Никиты.
От, і це якби створює такий ареол таємничості навколо нашої групи і навколо того, що ми робимо.
Вот. А и он куда-то пошел, он вот с Марио пошел в сторону Плезанта еще тогда не было, но он куда-то туда пошел.
Нам подобається те, що це так звучить трохи містично і трохи, ну, в принципі, унікально.
И мы идем да, Никита, Никита, ты куда идешь?
І п'ятий вимір це означає щось таке,
Никита, Никита, ты куда идешь?
що не зустрінеш, в принципі, в повсякденному житті.
Бу-бу-бу-бу. Никита, Никита, ты куда идешь?
От.
Ну, для мене, наприклад, це якби те місце, куди ти тікаєш від буденності
Давай вернемся. Мы его так аккуратно разворачиваем, подводим опять к Марио. Окей.
Стой!
і створюєш
Ты сначала ушел в сторону
А, ну да.
те, якби...
гусей, потом вернулся. Потом я проводил девочек, а девочки от него уже прятались.
Тут у нас є три виміри, в якому ми існуємо, ну всі нормальні люди існуємо, а ми намагаємось тікати від буденності для того, щоб створити щось інше, щось нове.
Я проведу девочек. А девочки спрятались в туалете.
От, ну і це якби для мене є п'ятий вимір, це якби таке коло, вузьке коло друзів, де все класно.
Я там то ли сгонял за ними, говорю: девочки, давайте, ну, идите покажите, всякое такое, потому что человеку надо сказать, что мы уехали домой. Он не понимает.
А чи можна саме сказати про вашу музику, що вона якась таємнича, інша за ще подібні таким композиції в такому стилі, можливо, що можете сказати?
Ну ладно, там девочки что-то там уехали домой, дальше стоим, ждем водителя И тут проходит два мальчика.
Ну, у нас просто взагалі ми любимо експерименти, і любимо експерименти зі звуком і якби зі стилем.
Мальчики вроде абсолютно адекватно, нормальные, ну да, можно мальчики вернулись в И они вот стрёмненькие, там тоже пакетики такие с Макдональдса они
Тобто ніколи для себе не визначали якісь там певні рамки того, що ми робимо, і ми там граємо, а потім вже, коли у нас трек
Такое я не люблю.
Да, Никита, то ли Маленький, еще пошел за ним.
готовий, то ми думаємо, а це все-таки, певно, в такому чи в такому стилі. Тобто, ну, для нас група це плацдарм для експериментів, і певно,
Я уже пошел один, потому что Макс не знаю, заболелся или еще что-то такое.
Макс меня знал.
хтось вважає це плюсом, хтось мінусом, але наші треки не схожі один на одний.
То ли с девочкой он был, то ли с сестрой, там непонятно, мы, по-моему, не целовались.
Тобто, там із нашої концертної програми є реально 7-8 напрямків, 7-8 різних стилей, і пісні вони різними, вони українською і англійською мовами.
Ну, возможно, инцест.
Це по-перше, ну, те, що так
То ли были девочки, то ли с девочкой.
ми двома мовами співаємо.
Я был
От, і вся така різношаровість, це, в принципі, знову ж таки, комусь це може не подобатись, але ми вважаємо, що це є, ну, саме ця родзинка в цьому, те, що воно все різне.
Мы идем дальше, идем, идем, идем.
Ну і плюс ще
И тут я понимаю, что мальчики идут как раз в темной вот этой
Я вас шукав, я не вийшов навіть на вулицю вас не
те, що здається, що ми в чотирьох слухаємо взагалі абсолютно різні стилі музики, тому різні групи на нас впливали якби по-різному.
Я понимаю, что если мальчики туда зайдут Никита будет плохо. Я понимаю, что он
От, для когось там є, наприклад, я не знаю сказати, от,
Походу мальчиков.
И я уже становлюсь прямо перед Никитой, держу обнимаю,
нехай так, наприклад, на Вадіка дуже впливає Radiohead, на мене не впливає. На когось, наприклад, дуже впливає там, не знаю, <laughs> Beatles, на мене не так впливає. Тобто от ми знаходимося під різними впливами, і таким чином, якби кожен щось робить Те, як він, ну, яку він музику слухає, він якось так намагається робити щось, ну, не схоже, але просто воно якось виходить так підсвідомо.
Я его пил, это интеллектуал.
І тому, якби, ритм секція у нас в одному стилі, гітара в іншому стилі, клавіші в іншому стилі, тобто воно все якось різне, і тому виходить саме такий, ну, звук інший.
Стар 4 даже ты знаешь, это я пил, блядь.
А хто створює музику? Хтось один чи це спільно, як відбувається?
Кого?
Всі.
А слова?
Еще, блядь, каждый
Слова це, в принципі, індивідуально, тобто у нас, ну, давно ми не писали типу, слова до однієї пісні разом, тобто ми можемо там трошки коректувати, але, в принципі, якщо з музикою ми працюємо всі разом, то якби
Не! Их нельзя поить, можно только меня поить. Я не работает.
Я его пытаюсь задать вот прямо смыслу этого слова с грудью.
слова це вже якась така заготівка, хтось приносить один таку, ну,
Реально просто стыд просто перед мной.
Кістяк, так би мовити, приносить пісні,
Угу.
да.
а далі ми вже його нарощуємо м'ясом.
Вроде бы вроде бы рассказать.
Були пісні, які ми повністю на репетиції.
<laughs>
Вот я этого не заметил.
І слова, і пісні, все.
Так, але здебільшого це такі не дуже складні слова.
Ace Music Pure.
Ну да, ну було таке, що ми просто там репетируємо, граємо, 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 просто якийсь джем, і з цього потім виходить якийсь такий мотивчик, який ми
Женя.
Я ваша крыша.
зациклюємо, граємо дуже довго, і потім ми починаємо придумати вже слова, і інколи просто на репетиціях, ну так, читаємо, що один одного написано на футболках, і те й співаємо, а потім воно якби буває, що приживається у нас, ну, там різні треки.
Да. Я говорю, а теперь серьезно? Типа, есть. Будем позировать.
А з якою періодичністю у вас з'являються нові композиції?
Давайте позируем красиво девушку.
Ну, тобто, одна в тиждень, у вас є якийсь принцип, можливо, створення, чи якась програма?
Нема, але всі просто пишуть, тому вони постійно є. Нема ніколи дефіциту.
Но.
І це, певно, ну, для мене це найкрутіша річ у п'ятому вимірі, те, що у нас постійно є новий матеріал.
Мы возвращаемся уже к Марио, идут вдвоем, вот там прямо, и там слева, справа машины, слева идут два ну, обычных таких вот кухни, типа
От, і навіть коли ми вже настільки звикли, що у нас є пісні, які ми граємо завжди, і пісні, які ми готуємо, що це, ну, тобто,
Я драться проехал.
Звідки можна?
репетируємо, да. Тобто постійно є новий матеріал, і просто ми намагаємось
Прокатило я. Сегодня.
И тут потом
так вивчити 2-3 пісні і вже їх презентувати на концерті, типу, одразу.
меня но не я этого не заметил.
Он не заметил, как бы, но это было.
Чи завжди якісь прем'єри є? Тобто, якимсь так, є?
Ну,
Я внимания
А подожди, а теперь кратко я внимание добавлю свои комментарии.
намагаємось так. Так цікаво просто. Нова пісня, вона, коли ти граєш її на репетиції, це одні емоції, а коли ти виносиш її в люди, це абсолютно інші.
Идут 2 на 2 человека, реально двое, мега с виду фокус.
Тобто, і таким чином кожен концерт він стає якимось унікальним, саме через те, що на
Билет Никита, скорее всего, справа, да.
Я слева.
кожному концерті нова пісня, і,
Слева. Значит, они идут вот так.
Здесь машина.
тобто, і ми отримуємо нові емоції.
Да. Они проходят, но факт в том, как доебаться.
Ну, не тільки від майданчику чи від людей, а ще й від того, що ми граємо нові пісні.
Я переглядала вашу групу ВКонтакті з самого початку.
Словесно это хуйня.
Дуже видно, що кожен з вас, принаймні, от ви дуже змінилися зовні.
Я делаю легкий жест бедром. Для него это пиздец спорт.
Чи от ви це якби було свідомо чи несвідомо це змінилося?
Он улетает просто на этих ребят.
Тому що ваші шанувальники здебільшого
Вот.
Давай без приукрашений, я не увидел.
дівчата. Для них стараєтесь чи самі для себе, чи готуєте якісь там, ну, до концерту, крім того, що підготуєте музику, от таке і ще зовнішній вигляд, що вдягнути, як себе вести,
Ты выскочил на них, чувак. Ты перед ними двумя выскочил. А ты это прилетел.
Перший
просто
Хорошо, все, блядь, рассказывай, ты видел это все,
підстригся Рома на Новий рік.
Мені щось дуже...
я видел.
Я мав одну і ту саму зачіску з 9 класу, здається.
Никита был пьяный, я его... Вот.
От, і вони були вони приблизно, вони були різної довжини, але приблизно однакові.
Я этого и добивался. Витя Боброва перешел.
І я так подумав, що, блін, пора щось робити інше, бо в мене якби змінився, ну, інший
Все, я это добивался. Рассказывай дальше.
Нет, причем один был абсолютно нормально, то ли он был более трезвый, то ли он как-то был более адекватный.
період прийшов в житті, якби там були такі серйозні зміни для мене, саме для моєї особистості. От, і я думаю, ну, блін, треба щось змінити.
Подожди, стой.
Я спочатку хотів зробити якось по-іншому, воно було якось довше, я не пам'ятаю.
Они словили плечом. Почему ты за переключил? Рассказывай, как было.
А потім я одного ранку прокинувся і думав, все, треба підстригтись,
Хорошо, я не помню, какой из них вот начал что-то там
Неважно.
і я знаю як.
возмущаться, ну неважно, какой-то из них возмущаться, ля-ля-ля, тополя.
І пішов, і підстригся, а потім Сім'он, да, він...
А они какие-то вспомнили и маму,
Потім підстригся Сьома.
Я
Я програв просто, я проспорив. Я виграв 3 літри коли, тому це того коштувало.
От, а потім підстригся я, тому що, ну, я подумав, що Вадік теж рано чи пізно підстрижеться, а я Ну, я не хотів вирізняти, ну, для мене, я теж дуже-дуже довго, певно, класу з 9-го носив довге волосся, інколи так стригся, але я подумав, що оскільки вони це зробили, то зараз мені буде якраз нормально, і я це теж можу собі дозволити, бо якби вони були патлаті, я б ніколи це не зробив сам.
А ти будеш саме останній. Ну, у мене якраз так, я, знаєте, відпущу до максимальної довжини, а потім підстрижуся, потім знову відпущу до максимальної довжини. Так.
А стосовно одягу перед концертом, відкриваєте, одягаєте будь-що, чи все-таки думаєте над тим, як ви будете виглядати на сцені?
Ну, ми з ним думаємо, да.
Ну, я хотіла сказати,
А вони, походу, ні. Ні, жартую.
Со мною.
Ну, просто Вадіка, ну, нас, бачите, ми якось завжди однаково, у нас, ми по одних магазинах речі.
Відкриваєш шкаф, що там найгарніше, дивишся за
Ну да.
Вадік просто завжди він відрізнявся якось. І, ну, тобто ми ж не можемо змусити всіх, ну, тобто, щоб ми всі однаково одягались. Тобто у кожного, ну, тобто, всі знають, там, як виглядає Вадік, як виглядаємо там, як, ну, тобто це нормально.
Ну, тобто, у нас усіх я перший почав носити ускачі.
Кожен...
Ще в школі.
Ну да.
Секонд-хенд мені допоміг просто.
А стосовно саме одяг носите фірмовий, чи все-таки, я не знаю, там з ринку, от, ну,
Ні, де попаде.
якоїсь окремої переваги не надаєте?
Ну, у нас знову 2 на 2.
Да.
Да.
50 на 50, до речі, да.
Ну, ні, може навіть тісніше.
Ті модники купують тільки там, о, я купив собі штани.
Насправді мене приваблює не, типу, не одяг як одяг.
В топ-шопі.
Мені, типу, головне, щоб була ціна якість. От. Я не купую дорогий одяг, і мені насправді все одно.
Я просто люблю ходити по магазинах. Мені подобається це заняття і, ну, тобто...
Але, наприклад, я думав про те, що чи носити речі секонд-хенду, я не знаю, мені якось дивно. Я просто...
А я навпаки люблю це.
Ну, от в мене це кофта
Секонд-хенд — це сама окрема штука.
Да.
секонда, да. Ну, хоч це якось мені дісталося, да.
У мене більша частина шкафу з секонд-хенду. Ну, просто знайомий працює там, у нього, ну він типа не директор, власник там великої фірми, там у нього дофігіще магазинів скрізь. І я не ненавиджу ходити по магазинах. Чесно, це мене бісить.
На одяг і на життя, ну, на життя, і в тому числі на одяг, як заробляєте лише музикою, чи кожен, в принципі, в житті є своя робота?
Ну, я працюю.
Рома працює на фондовій біржі нью-йоркській. Я вчу дітей грати на гітарі.
А я нахлебник.
От.
Я працюю на стипендію.
А я вчусь в школі.
Сьома ще вчиться.
А, все, далі все, в школі.
О, так що, ну, музикою ми не так давно почали.
Ні, ну а наскільки реально заробити, наприклад, навіть в такому ритмі, як ви зараз живете, вдається щось заробляти, чи це, в принципі, йде тільки на те, щоб популяризувати свою музику, розкручувати свій гурт?
Ну, в принципі, зараз поки що ми не можемо якби жити музикою.
За рахунок цього.
Ну, то, да. Але це є наша ціль. Ну, я принаймні, я так вже попрацював вже майже рік, я розумію, що я не хочу працювати на роботі. Ну, тобто, Робота має приносити задоволення. Ну, мені там, типу, цікаво, але все одно я думаю, що музика набагато цікавіша. Ну, тобто це якби моя стихія, і тому я хочу заробляти музикою саме. Тому що, от, ну, наприклад, така штука, я вчора зустрів в метро в Києві, коли їхав в університет, зустрів свого знайомого, йому зараз 28 років.
Я на тот момент не знал.
Я пам'ятаю його 4 роки назад, які в нього були очі, які в нього очі зараз.
Хорошо, стоп.
Раніше вони просто горіли.
Да, это другой вариант. Не будем связывать.
Знаєте, було купа енергії такої якоїсь, ну, ще, може, дитячої, там, підліткової. А зараз йому 28, і я типу, питаю: привіт, як справи? Та нічого, їду на роботу. І знаєте, це просто каже, я не хочу бути таким, не хочу, щоб цей вогонь якби в мене з віком згасав через те, що робота якби з'їдає все моє життя.
Не связываем. Это у них конфликт. Да нет, я Кеню люблю.
Вважаєте, що музика допоможе цей вогонь зберегти?
Вона допомагає і зараз.
Просто это предыстория.
Да.
Да.
Ну, тобто, це якби наше спасіння від цього. У нас є, ну, тобто, ми знайшли якби своє.
Тихо, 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 стой, стой, тихо, тихо.
От, і ми цим займаємось. От, звичайно, тобто,
Повтори. Стой, подожди, еще раз.
всім людям їм треба гроші для того, щоб, ну, тобто, і вони, як казав, написано у чудовій книзі, що гроші повинні для того, щоб про них не думати.
Ты слушаешь? Слышал историю, основную историю? То, что я рассказывал, я знал, что я рассказывал. Я уже
От, це якби, ну, тому ми хочемо займатися музикою, тобто ми не хочемо робити інші речі. Тому, щоб займатися музикою, то ну, це зрозуміло, що треба, значить, цією музикою і заробляти.
Нет, ты еще я сказал, что вот были терки, а он рассказывал.
Тобто ми йдемо до цього зараз.
Як так сталося, що, в принципі, можливо, так задумали, що ваші шанувальники все одно все-таки в основному це дівчата. Ви якось з цим боретеся, ви намагаєтесь навпаки збільшити.
Мы выходим с класса, стой, мы выходим с класса Витя, и он видит Кеню, и говорит, вот Кеня пидорас.
Ні, ну, дівчата набагато, це ж набагато цікавіше, ніж
Вони просто більш вразливі до...
И вот здесь вот
вони, ну, тобто вони слідкують за, ну, помічають якісь такі речі, які, ну, там, чоловіки не можуть помітити.
не пошел, ну давай рассказывай красивее, я Нет, а теперь расскажи, как я на пальто и пидорас.
Це дуже приємно, коли багато, ну, от у нас був концерт в Києві тиждень назад, і просто я давно не бачив таку кількість красивих жінок, як прийшли до нас в цьому.
Что ты всегда это рассказываешь, молчал, да?
І це чудово, ну, у дівчат краще музичний смак, в принципі.
Даже больше не...
Так, а потім вони пишуть ВКонтакті собі, що там Ромі краще пасує нова зачіска, ніж всім іншим.
Да, я Нет, я не рассказывал. Он что пошел, я рассказывал.
І так.
А себя вроде
Да, до речі,
Ви перечитуєте цю інформацію
молчал. Стой,
Да, ми все
про вас, да?
справа или что?
прочитаємо і по можливості відповідаємо завжди. Тобто ми абсолютно...
Можно справа, чтобы
100 разів на день заходимо в групу.
Це цікаво, просто з минулого концерту в нас вже буде 5 чи 6 звітів, і вони всі позитивні, що мене дуже радує. Ну, і причому що люди...
Їх всі готували всі дівчата?
Ну, вернее, Никита.
Да, до речі, було, да,
Да, до речі.
А просто знаєте, яка штука?
Лірум, наприклад, не дівчина.
Дівчата, мені здається, вони більше бачать те, що ззовні.
Да.
Ну, тобто, мені здається, от в плані музики вони, типу, не розуміють, як вона все грається, більшість.
Кеню, пидорас.
Вони бачать тільки те, що зовні.
Гуся, буквально вот,
А чоловіки, вони більш такі дотошні, і вони намагаються постійно проникнути всередину, там подивитися, як він це грає, які в нього там педалі, як він вдарив тут, як він зіграв там.
Секунде скидывает пальто с шарфом, который реально снимается секунд 5.
Тому саме дуже Зараз найбільше з'явилося прихильників чоловіків, ну, хлопців, от, але їх дуже важко задовільнити через свою якусь природу.
Чи не
Справа в тому, що просто, ну, я погоджуюсь, вони, дівчата ж сприймають якби все в цілому, не розбиваючи це на якісь частини. Тобто у нас є трек, у нас є ми, якби це все і зовнішньо, і музика, яку ми даємо, вони сприймають, мені здається, просто як якийсь такий, не знаю, ну як рентген, да.
Як готовий продукт.
І от повністю просто все це одразу, ніби це якась така, якесь таке скупчення енергії, вони його приймають на себе. А чоловіки, вони все розбирають на частинки. Там, окрім музики, це музика, це чувак, який грає, інструмент, там, може, чи, там педалі, звук, клуб, це руки, ноги. І тобто вони це сприймають по частинах, і я думаю, що для чоловіків набагато важче побачити цілісність всього цього. Тобто в жінок воно може якось в природі більш гармонічно. І це нормально, те, що жінки приходять на концерт, нам це подобається.
Трохи до особистого життя, ну я не знаю, є у когось дівчина чи немає, як вони до того ставляться, що вам якась там дівчина з якогось там концерту написала, тому там зачіска йде, не йде, то одягнутий так. Що з цим робите, як з цим робите?
Не знаю, що ми з цим робимо. Ходить.
Насправді раніше це ніколи не було проблемою, проте зараз у нас тільки Вадік залишився, якби, парований.
Так, я не знаю. Мене можна на цей, на
Ну, тобто...
Да.
ковчег.
Да.
Ви більше виступаєте у нічних клубах. Це якось принципово, чи принципово кудись маєте виходити на іншу сцену, скажімо, тому що всі звіти, всі відео — це клуби, і в Житомирі ви так само обрали от такий заклад, щоб заявити про себе.
Тому що це якби така шар суспільства, цей прошарок суспільства, так, який відкритий до співпраці.
Шаром.
Ми виступали на великих сценах також, але ми не можемо, наприклад, самотужки просто написати комусь там власнику якогось великого там концертного майданчика, тому що ми там хочемо у вас виступити.
Угу.
Ну, от, так не пройде. Вони мають запрошувати. Тобто ми маємо десь засвітити, щоб нас запросили. А в таких клубах ми якби і намагаємося це зробити. Тобто все одно будь-яка група серйозна, ніхто не починав одразу з оперного театру. Ну, розумієте, всі починали з клубів. І просто клуби теж є різні. І не знаю, як з цим в Житомирі, але в Києві є дуже такий серйозний, ну, тобто, ієрархія, да, ієрархія клубів.
Ієрархія,
Тобто взагалі від самого такого дніща, там, де, ну, куди приходять якісь там п'яні пацани, до якоїсь там, до таких же самих нічних клубів, але де тусуються люди
Угу.
І актори, відомі музиканти, все там, все абсолютно.
З якої частини цієї ієрархії ви починали, до куди ви дійшли зараз?
Ну, так і починали з самого дніща, да.
Якщо в Києві, з самого низу, а зараз ви
Да, ми,
Ну,
наверху чи все-таки ще середина, вище середини?
ну, зараз, ну, у нас є можливість виступати в найкращих клубах Києва. От.
клубах.
Ну,
Тобто, розумієте, немає такої середини якоїсь.
Угу.
Тобто, є клуби і вже є великі майданчики, як Crystal Hall чи Стереоплаза. А щось середнього немає.
да, це, ну, наприклад, є такі клуби, ну, типу, я вже казав, це в минулому інтерв'ю, типу Стереоплази, типу Crystal Hall, це якби великі майданчики, ну, вони саме створені були безпосередньо для того, щоб там грати музику.
Угу.
Тобто, і там туди вміщується, не знаю, скільки, 1000 людей. От. І вони розраховані, щоб, якби, не просто щоб люди прийшли і відпочивали, а саме для люди, це якби цільове місце для концертів. Люди приходять саме на концерт, а от такі клуби, як там Диван 44, в яких ми граємо найбільше, це місця просто там, де люди відпочивають, ну, в звичайний час. А музиканти це якби це саме доповнення. Ну,
Щось такого середнього, щоб і потанцювати, і повідпочивати, немає.
Тому ми зараз подумали, що доречно робити все-таки платний вхід, і тобто в такому випадку, ну це там не тому, що ми хочемо стягнути з людей якби більшу суму, просто в такому випадку люди, ну, приходять тільки ті люди, які дійсно зацікавлені в тому, щоб послухати музику. Немає лівих людей. По-перше, ми конкретно знаємо, скільки людей прийшло саме на нас.
Угу.
По-друге, всі люди, які вони є в клубі, вони стоять під сценою, а не сидять десь за столиком. Це теж важливо.
У Житомир ви на запрошення приїхали, чи це була ваша ідея?
Це була наша ініціатива, от, але, ну, керівництво, в частності Олена, вона нам пішла на зустріч, і ми, тобто, не було жодних проблем, щоб домовитись, і ми, в принципі, ми задоволені співпрацею зараз.
Угу. Можливо, ви в своїй групі бачили, чи є шанувальники саме Житомир? Чи, наприклад, хто вам писав особисто, що ви йдете в Житомир, ми дуже раді, є?
Да, я подивився, ну, не так багато, я в групі у нас знайшов 6 чоловік, я всім їм написав особисто, от, і дехто обіцяв прийти з них. Подивимось, я не знаю їх обличчя, просто якби у нас більшість, все-таки більшість людей в групі з Києва, але, наприклад, там з якихось інших міст, там з того ж самого там, Харкова, чи, хоч в Харкові ми не виступали, але там багато людей з Тернополя, ну, в тих містах, де ми виступали багато, тут ми вперше. Тобто, тому про нас тут ніхто не знав.
Чи є якісь міста і місця, де ви, ну, без всякого любите виступати? Тобто це яка б не було, на який би не був настрій, яка б не була погода?
Вже сказав, Тернопіль.
да, Тернопіль.
Тернопіль?
Ну, все одно в Києві нам більше подобається, думаю.
Да.
<laughs> Тернопіль нам в Києві більше подобається.
Ну, тому що
Ну, це два міста,
Ага.
Просто в Києві ми вдома, а в Тернополі ми гості.
зважайте, що...
Хоча при тому, що ми там теж ніби як вдома, ми там всіх вже знаємо, ми там вже виступали разів 6, да, напевно.
за 2 роки, да.
Да, і постійно приходять, якби, ну там місто маленьке, і приходять наші друзі, друзі друзів, і ще, тобто воно таке все пов'язане, ми вже майже всіх візуально знаємо. Але все одно Тернопіль це якби це виїзд, а в Києві
Просто там така справа, ми коли перший раз приїхали, ми знали там трьох людей. А потім, скільки б людей не прийшло, через 2 роки і ти вже бачиш це обличчя декілька разів.
Да.
А все одно, якщо ти змушуєш людину приходити там стабільно декілька разів, на рік, за рік на твій концерт, це ж дуже класно.
Ви їздите своїм авто, маршрутками, поїздами чим? Якщо в
Поїздами?
Ми йдемо поїздами, да, в маршрутках ми зарікались їздити.
інше місто. А в Житомир?
Ми в Житомир, ми приїхали на машині.
У вас особиста машина чи ви сюди?
Ні, у нас є Семена тато, у нас...
Батько нас привіз.
Да.
І разом з вами тут на концерт. Тобто ваші рідні підтримують, ну, саме вашу музику всі.
Да. Ну, його батьки постійно ходять на концерти зараз.
Ну, не постійно, але
От, і вони тусуються також, ну, тобто, це класно.
крадуть афіші там.
Взагалі.
Серйозно. Мама вже штук 6 вкрала.
Гітару розстраюють.
Ні, це класно.
<laughs> І клавіші тирять.
Да, це класно, бачите, ну.
Просто його батьки трошки з іншого покоління, мені здається, мої батьки і там його батьки, вони вже більш такі консервативні, знаєте, і...
А Вадіка батьки теж раніше ходили часом на концерти, а потім перестали.
А зараз більше зайнятість, то і...
Просто наші батьки постарше трошечки, ніж їхні, і...
Чи є те, без чого ви не їдете на жоден концерт, крім тої прапора, чи як це правильно назвати, де написано «П'ятий вихід». Ну, я бачу, що на кожному концерті є, а ще
Ну, нам люди, наші знайомі з Москви, вони порадили, що це класна штука. От, і ми так задумались, ну да, дійсно це прикольно.
як правильно називається?
Мати банер. Банер?
Банер.
Ну, напевно, банер.
Тому що він так, в нього такі матеріали, я... А ще, крім, що з собою завжди берете? Можливо, кожен з вас, наприклад, чи на сцену без чогось не виходить, я не знаю. Тарілки, ну, звісно, без тарілок.
Ні, ну, знаєте, ми...
А, я знаю, я завжди беру зміну взуття.
Шкарпетки, да, це зміна взуття.
Да, і ще одну футболку, якщо занадто.
Це просто тут ми без зміни взуття, бо тут ніби як, ну, тут їхати година, ну, трошки більше, ми на машині, то це нормально. А взагалі, да, ми беремо зміну взуття, але знаєте, коли починаєш збиратись так за годину до поїзда, блін, щоб не... все взяв, все взяв, все взяв, а потім думаєш, чувак, реально, ну розслабся, що тобі треба? Тобі треба гітара, щоб була, і шнури, і вся твоя апаратура, а все інше це ерунда. Я один раз приїхав без светра, я там, ну, пішов в Тернополі, мені за десятку намутили светр. Це, ну, взагалі не проблема, це серйозно. Я в таких моментах задумую, що, ну, все, що треба, це насправді.
Музична освіта у вас є, ну, взагалі? У всіх?
Так, да.
А скільки часу приділяєте музиці, наприклад, в день, кожен у вас? Крім, ну, репетиції, це само собою.
Так, легше спитати, скільки ми не приділяємо.
Да, ти знаєш, прийшов додому, там щось поробив свої справи, потім сів в навушничках та й граєш.
А, тобто ви...
Це, я здається, більша частина, навіть коли ти розмовляєш по телефону, чи що, все одно проходить з інструментом в руках. Це вже якби така штука не, ну,
Само
Мені,
да,
собою, що
коли
само собою
таке.
я приходжу в суботу, в неділю вдома, мені кажуть, йди погуляй, що ти сидиш тут вдома.
розуміється.
А я сиджу з гітарою, мені цікаво.
Пограй в футбол. <laughs>
Ні, ну реально, раніше мені Типу, казали, хоч коли ще був в школі, повчись, посиди. Зараз, коли я пропадаю цілими днями і приходжу в суботу там додому, то мені кажуть, ну ти хоч іди погуляй, що ти сидиш цілими днями. А я граю, не знаю, мені класно, подобається.
Ну, ви майже всі в хорошій спортивній формі, зарядку там, не знаю, спортом займатися, чи це, в принципі, само собою? От така форма у вас.
Я колись в футбол грав, ну, тривалий період часу, а зараз...
Що таке, що ти
Все нормально.
Зараз насправді у мене менше часу, у мене проблема з висипанням, і тому я, типу, не можу якби приділяти ще час спорту, але хочу.
Я ходжу в тренажерний зал.
Ні, я не ходжу нікуди.
Я навіть не питаю, мабуть.
Я теж не ходжу.
Я читала, ну, принаймні, те, що я читала, на концерті в Києві у вас там стався конфуз, то хтось вилив кудись там пиво.
А де моя подруга написала найвідоміший розлитий бокал пива за всю історію української рок-музики.
Так от, ще щось подібне у вас бувало за весь період? Ну, якісь такі дійсно приколи, які там, можливо, могли стати зривом вашого концерту, або взагалі щось такі цікаві історії.
Да, бувало таке.
Комік горів колись.
Бували погані стійки для клавіш, я пам'ятаю, у мене летіли клавіші в них, знаєте, таке, воно взяло і розсипалося.
У мене не було тарілок, від нього перенесли концерт на день через мене.
<laughs>
Були моменти, але ну насправді.
А було дивно, коли ми ще грали, ще років, напевно, 6 тому, ми грали якийсь... ми грали кавер на Doors, і в мене порвалася струна на басу. Найтовща. І це було так дивно взагалі. Ну, це реально тоді було вплинуло на подальший розвиток.
Ви взагалі не хворієте? Тобто, ну, через хворобу, можливо, концерти переносити? Такого не було?
Бувало.
Бувало.
Завжди, так?
Бувало, да.
Зараз значно менше, зараз якось
Зараз, по-перше, менше концертів. Ми раніше грали просто отак от 4 рази на місяць. Нас запрошували, ми грали. Зараз ми граємо набагато рідше, але ми хочемо, щоб кожен концерт це була подія, щоб реально навіть таке велике місто, як Київ, щоб воно відчувало, хоча б щоб певна аудиторія цього міста великого, багатомільйонного, щоб воно відчувало, що там сьогодні концерт п'ятого виміру. Тобто це важливо зробити, щоб це не просто там було якби свято для друзів, а щоб це була дійсно подія. Тому ми зараз над цим працюємо. Працюємо над рекламою, працюємо над тим, щоб граємо рідше, саме виступаємо рідше от в одному місті. Але коли ми виступаємо, то дійсно люди чекають цього. Це класно. А раніше ми виступали так, типу, граємо.
2 рази на місяць.
Да, ну тобто абсолютно стабільно.
Але ми просто зрозуміли, коли одного разу на концерт прийшло троє, коли ми грали, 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 4 місяці поспіль ми грали десь раз на тиждень, да, напевно? От, і потім на один концерт почалася гарна погода, це був травень, От, і ніхто не прийшов на концерт, і ми такі, ну все, типу, тоді, знаєте, стався якийсь такий переламний момент, коли ми зрозуміли, що концертів має бути мало, але вони мають бути якісні. Тобто кожен концерт — це якесь свято.
От, і ми якби довго до цього йшли, але насправді були моменти, це от було десь роки два назад, певно. І ми тоді взагалі не знали, що робити. От потім, ну, якби там були різні випадки, потім у нас помінявся барабанщик, прийшов Семен. От, якби ми знайшли якби інший шлях і зараз там рухаємось. Бували моменти, коли було реально важко, ми не розуміли взагалі, що відбувається навколо.
Питання, чи в житті ви теж говорите українською мовою, чи це, в принципі, і ви як група представляєте, ви завжди українською, чи як? Тому що для мене було дивно, я спеціально подивилася, що українською відповідаєте, думаю, значить легше буде спілкуватися, тому що я російською не звикла.
Я не знаю.
Завжди, завжди українською, кожен з вас окремо, чи це тільки для гурту?
Ну, взагалі це не принципово. Це раз, а по-друге, ну, наприклад, я все життя спілкувався російською, бо в мене мама з Росії, я сам народився в Росії, і в мене в сім'ї всі спілкуються російською.
У нас всіх, в принципі, однакова історія, так.
Да.
Тобто всіх батьки росіяни, тобто, ну, да, це в мене якраз таки.
Ні, в мене, крім Семена, так.
Тобто у нас трьох така от історія, але якось потім почався університет, почалася така якась тусовка така і українську мову.
От. Ну, між собою, тобто процентна кількість, ми все-таки розмовляємо,
Ну, принаймні на концертах, то, що я бачила, ви теж українською звертаєтесь до зали, да?
Ні, ми на концертах з друзями, ми розмовляємо російською.
Ні, я маю на увазі з сцени. З того, що я чула, то мені здається українською, ні?
Ну, да, ну, більшості, ну, ми розмовляємо там з сім'єю російською мовою, там з деякими людьми, яких ми там давно знаємо.
Так.
Тобто це не так принципово, але взагалі в основному так, так.
Причому, що ми з ним розмовляємо завжди російською, бо ми так звикли.
Один з одним, так. Да. Ми просто коли вдвох, ми розмовляємо російською, бо ми звикли з першого класу так. От, і це дуже дивно. Тобто ми всі говоримо українською, а коли ми вдвох, ми переходимо на російську. Але ну, це взагалі не проблема, в цьому немає абсолютно ніякої проблеми.
Так.
Чи є в планах, куди ви вже найближчим часом, ну, на літо, на весну, куди ви в які міста поїдете України, де ви можете бути? Тому що, ну, це якби
Ну от у нас далі Івано-Франківськ, Одеса,
Міні-тур.
Тернопіль.
Тернопіль, Львів і потім знову Київ.
А, Суми.
І Суми ще. От.
Або
26 квітня.
З однієї тієї ж програми, чи воно буде змінюватися?
Не знаю.
Подивимось. Я думаю, що ми цей тур відкидаємо, якби вона просто в Києві був такий якийсь, ми ніколи, ми дійсно вперше підготували саме таку програму. Всі наші експерименти ми з'єднали якби в один. І ніколи такої фідбеку, такої реакції публіки на те, що ми робили, позитивної не було. Тому ми думаємо саме цю програму, яку от ми граємо, там з якимись, можливо, незначними змінами, але презентувати її от в усіх містах.
Крім композиції.
Просто вона насправді дуже різна і для різних людей. Одні люблять українські пісні, інші люблять англійські пісні. От. І ще в нас є інструментальні такі, ми називаємо їх інструментальні теми. <laughs> От. І вони якби задовольняють різні сегменти, чи можна так сказати, слухачів.